Так, доброго дня. Мені довелося перезаписувати перше відео стосовно входу, першого входу в систему Moodle, оскільки там я показував ваші логіни, паролі в табличці, яку я вам закидав. Відповідно, політика YouTube говорить про те, що не можуть такі дані світити, відповідно, моє відео було заблоковане. Тому перезйомка. Окей, значить, для того, щоб зайти в систему Moodle, ви маєте ввести ось таку адресу collegeteam.ua/moodle. Вона, здається, присутня це посилання, цей лінк в чатіку з викладачами, але про всяк випадок ось можна і так ввести collegeteam.ua/moodle. Окей, коли ви зайшли на цю сторінку, у верхньому правому кутку є кнопка «Увійти». Натискаєте на цю кнопку, потрапляєте на сторінку входу і, відповідно, вводите свої дані, логін і пароль. Значить, де берете, в чаті викладачів, там також є отака таблиця <clears throat> з вашими реєстраційними даними. Значить, я їх зараз замазав, щоб до мене Google не придовбався. Відповідно, обираєте логін із першого стовпчика, сіреньким підсвічений, пароль з останнього. Багато хто з викладачів замість логіна вводили e-mail, і відповідно за цього ніякої реєстрації не було. Не, скажімо так, не помиляйтесь, логін ось перший стовпчик, пароль другий. Ніяку пошту, прізвище, ім'я не потрібно. Окей, запам'ятали або скопіювали і заходите далі. Ось сюди вводите. Я зараз введу, там, здається, у мене є обліковий запис тест 2. Я ввів логін, пароль і натискаю «Увійти». Ну, якщо ви до цього не входили в даний обліковий запис, то зразу виводиться вікно зміни пароля. Бачите? Я всім паролі давав стандартні в тій таблиці, тому, щоб уникнути всілякої плутанини, ви кожен собі можете ввести новий пароль. Єдине, на що звертаю вашу увагу, ваш пароль повинен мати принаймні 8 символів, принаймні одна цифра, одна буква нижнього регістру, принаймні одна буква верхнього регістру, принаймні один спеціальний символ, таких як зірочка, мінус або рішотка. Окей, для початку що мені треба? Ввести старий пароль. Старий пароль є, ну, він всіх однаковий, відповідно, він є в тій таблиці. Я озвучувати не буду, аби знову мене YouTube не заблокував. Так, і ввожу новий пароль. Довільний придумуйте, я зараз якийсь теж придумаю. Так, і отут його новий пароль знову, це підтверджуйте новий пароль, щоб ви не помилилися.
Так, бажано цей новий пароль, який ви згенерували, ну, який ви придумали, ви його десь запишіть. Як показує практика, краще записати. Ну і відповідно той же старий пароль, який присутній в таблиці, він уже вам не потрібно, запам'ятовуйте новий пароль. Я натискаю "Зберегти зміни". Так, можливо, я зараз не те щось вводив. Секундочку, поточний пароль ще раз. Так, перепрошую. Так, пробую. Все. Продовжити. Так, ну, зараз іде відеообучалка стосовно того, що тут можна робити. Я пропускаю це, натискаю "Зрозуміло". Щоб переконатися, що все класно, я зараз, ось дивіться, ну, тут є тепер щось на зразок іконки мого користувача, я отут натискаю і нажимаю "Вийти". Це щоб перевірити, що вже новий пароль запрацював. Далі знову натискаю кнопку "Увійти" і ввожу свій логін, і вже новий пароль ввожу. Да, все заходить, все нормально, значить, все правильно, все працює. Оце як це відео щодо того, як зайти перший раз на сайт, на систему тестового контролю Moodle.